І так, сьогодні у нас юніт, квартира п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Тут на днях завершили малярні роботи, поприбирали на квартирі, підготувалися до заходу наступних майстрів. Ну і можна швиденько пройтись по квартирі, що у нас тут відбувається. Стеля вся пофарбована. Ну, на відео я навряд чи зможу вам показати якість фарбування. На відео просто біла стеля. Нічого такого. Так, це у нас балкон. А далі йдемо в спальню, зайдемо. Так, і ще у нас залишається санвузол. Все пофарбовано. Примикання акрилом зроблені до плитки. Все у нас тут чотенько. Ну, побачимося вже в наступному відео, коли зроблять декор. Там буде цікавіше, буде що познімати.